Я пишаюсь тим, що я дитина. Я пишаюсь, що у мене є мама і тато.
Діткам ти чого бажаєш?
Я бажаю діткам, щоб вони були здорові, щасливі і щоб у них було
Був мир.
сильно-сильно много друзів.
І мрієш ти?
І я мрію про те, щоб у мене була собачка.
Я мрію, щоб закінчилась війна.
Я хочу стати пожежником, рятувати людей, як наші воїни рятують людей.
Усім дітям я бажаю здоров'я та щасливого і мирного дитинства.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб не було тривог і щоб ми всі жили мирно.
Мрію, що закінчилась війна. Усім бажаю.
Я мрію, щоб я отримала кубок на гімнастиці, щоб я стала майстер спорту гімнастики із гімнастики.
А що ти побажати хочеш іншим діткам?
А я це в іншому відео скажу.
Зараз скажи.
Ну ні, ну.
Всім дітям бажаю веселого дитинства, багато друзів і мирного неба.
Бажать? Я хочу, щоб я частіше з татом на риболовлю їздив, щоб у мене було ще деякі лего, деякі спінінги, воблери і все.
Я щасливий, що я дитина, у мене все попереду. Я мрію про мир і купити літак. Усім дітям бажаю успіхів у навчанні і здійснення бажань.
Я хочу побажати іншим діткам, щоб вони ніколи не хворіли, щоб у них було багато іграшок, багато друзів, щоб у них були успіхи, щоб у них все збувалося, щоб у них батьки ними завжди пишалися.
Привіт, я Матвій. Я бажаю, щоб у всіх дітей збулися Особливо у тих, які хворіють.
Я хочу, щоб усі дитячі мрії здійснювались і мирного неба над головою завжди, і щоб вони ніколи не хворіли.
Я мрію про перемогу в Україні.
Я пишаюсь, що я дитина. Я мрію, щоб закінчилась війна і був мир.
Усім дітям бажаю щастя, здоров'я і миру. Всім привіт, мене звати Анна. Я всім дітям бажаю, щоб вони могли займатися спортом.
Що я дитина.
Тому що у нас найкраща у світі матуся. Я мрію, щоб закінчилась війна.
Я бажаю всім діткам щасливого дитинства.
Я мрію, щоб у всіх дітей була найкраща родина.
Я бажаю дітям, щоб у них було щастя, здоров'я і мирна Україна.
Я мрію про те, щоб війна закінчилась.
Мене звати Варвара. Я пишаюся тим, що я дитина. Я пишаюся своєю сім'єю, матусею, татусем, бабусею та дідусем. Ще я пишаюся своїм вчителем.
Я пишаюсь тим, що у мене є батьки. Моя мрія – це політати на повітряній кулі. Я бажаю дітям, щоб вони гарно в школі вчилися.
Я мрію, щоб у нас був великий будинок. Мрію, щоб ніхто не хворів. Я бажаю, щоб дітки всі не хворіли.
Я мрію, щоб закінчилася війна.
Я мрію про мир.
Я мрію, щоб не було тривог.
Я мрію, щоб було
Бажаю добра.
Усім дітям бажаю міцного здоров'я.
Усім дітям бажаю усмішку.
Усім дітям бажаю успіхів.